Всім привіт! Ви на каналі Nazevs, і зараз я пограю в Fortnite та зроблю один класний челендж. Да, сьогодні я зберу всі медальйони і всі міфічні пушки в одній катці. Тому поставте лайк, підпишіться на канал і підпишіться на мій телеграм-канал в описі цього відео. До речі, оцініть мій скінчик, да, це пер... скінчик за перший рівень, він дуже класний, схожий на грьозу. І погнали тоді на першого боса. Вона знаходиться в Нітродромі, або якось так. Ну, тоді погнали. До речі, це, це місце схоже мені на якийсь колізей, там де б'ються люди. Але тут, напевно, люди на машинах. До речі, в цьому місці є дуже багато е, маленьких е, цих ботиків-рейдерів. Вони тебе чіпати не будуть, як і сам бос, коли заспавниться. Вони типу мирні, але якщо в них почати стріляти, то тоді вони заагряться і всі на тебе нападуть. Тому краще не нападайте на них, якщо не хочете вмерти. Ну або не хочете на них взагалі чіпати, тоді не нападайте. Тут було дуже багато людей, бо це був майже аірдроп, але це найчастіше були ботики, яких я просто вбивав. Хоча по моєму аїму і не скажу, що я теж якийсь професіонал. Ну просто, знаєте, вона трошки лагає з новим сезоном, тому що він тільки що вийшов, багато людей, та й взагалі трошки, трошки лаги є, але нічого. Оці пилки, вони вас не вб'ють, але нанесуть по п'ять урона. Я вбив якогось чувачка, який тут ховався. Він думав, що від мене втіче. Тут був, був ще один чувак. Да, і просто я тупо вам показую мій аїм. Ну просто подивіться, це як я так промазав, я, я не знаю. Е, там був якийсь чувак, якого я просто все-таки добив. До речі, Fortnite додали палку, да, це стара зброя. Ну, вона трошки змінена, якщо я правильно зрозумів, але все одно прикольно. Тут був ще один чувак, якого я почав теж вбивати, і знаєте, що це теж був ботик, якого я теж <laughs> вбив уже, і це був мій п'ятий ботик, ну або п'ятий кіл. Хоча не знаю, оцей е, зелененький чувачок лісовий, то він начебто і не ботиком був. Потім за дві хвилини, е, там таймер наверху є, спавниться бос. Я почав зразу її вбивати, коли вона спавнилась. Що вона може? Вона може е, стрільнути під себе нітро, і тоді вона стане з жовтими ногами і з маскою своєю. Вона може стрибати і розбрасувати свої бомби, які зносять дуже-дуже-дуже багато Х П. Плюс вони знищують все. Ну і стріляти зі свого арбалета. Да, вона дуже сильно пов'язана зі гранатами, бо вона дуже любить гранатами розкидуватись. На мене напав якийсь чувак, але я хотів хілитися, захилився і пішов. Дивіться, коли ви зберете її медальйон, то ви зможете відкрити її, ну, не прямо сейф, але це типу щось того. Схоже на сейф. І тут буде стояти її машина. Да, це машина рейдерів. Вона дуже класна. Так ось, вона під нітром може знищувати дуже багато е, речей. Бачите, я просто приїжджаю, і вона за секунду це знищує. І майже не портиться, тому її машина це дуже класна. І таких машин на карті аж три, тобто машин босів є три. Хоча ви можете зробити свою машину е, в цьому нітродромі. Дивіться, е, є ще така річ, що боси можуть бути не тільки на своїх локаціях, а ще й їздити по вулицях. Наприклад, в катці може бути, що два боси їздять по карті, або один бос їздить по карті, і це завжди рандомно.
І коли бос їздить по карті, то в нього є, є міньйони, які їздять за ним. Тобто, наприклад, зараз їде автобус і сам бос. Походу, на, на боса вже напали, бо в нього було мало Х П. Він зупинився, щоб встати, я почав його дамажити, але цей арбалет, ну, не сильно добре дамажить, бо дивіться, він дамажить дуже добре машину, а людину в ній дамажить на один відсоток, ну або там на чотири, а це дуже мало. Сам бос був Мегалодон. Да, така в нього назва. Не Мегалодон, а саме Мегалодон. В нього були ботики, яких я почав вбивати, але хотів вбити його. До речі, да, коли ви його вб'єте, то ботики його не помруть. Бо було прикольно, коли, наприклад, отам, пам'ятаєте, Цербер спавнить своїх ботиків, і коли ви вбиваєте Цербера, то його ботики пропадають. Але так зараз не працює. Я взяв його е, медальйон і погнав до його машини. Да, свою машину я вже кинув. І поїхав до третього боса. Його машина — це просто тупо машина, яка знищує все на своєму шляху. В нього є така пушка, е, замість е, штучки, в нього є така пушка класна. Я пішов до Цербера. Да, Цербер — це один бог, який є на карті. Хоча він не прям бог, але ну, в міха, ну, зато він є. Я кинув йому виклик і почав вбивати. В принципі, атаки в нього такі самі. Х П я не знаю, чи змінилось чи ні, може збільшилось, хоча не факт. Я почав його знищувати палкою цього мегалодона. Да, він почав робити ривки, коротше, крутитися, але, блін, у мене є руки мегалодона, тому я можу його знищити дуже на ізічному. І в цього мегалодона, е, в нього аж п'ять або шість оцих вистрілів, ну, перезарядок для цього, для цих рук. В нього більше, ніж в просто епічних цих штучках. Я поїхав знищувати боса, але потім побачив, що його вже знищили. І цей чувак десь біля мене. Я поїхав на, я поїхав на гору і почав дивитися. І зрозумів, що чувак був та, там, де тільки що я був я. Це було для мене дуже дивно, я почав його вбивати, але, на жаль, в місті, де тече річка Стікс, ну, знищити чувака, це майже нереально, бо він просто від тебе втіче. Я чомусь взяв дробаш і почав його обстрілювати. Потім я вернув свій арбалет і до почав обстрілювати його. Бо мені треба був цей медальйон і його міфічна пушка. Ну, щоб я зібрав всю колекцію. Він взяв свій арбалет і почав в мене стріляти. До речі, як працює цей арбалет? Що він стріляє по людині, наносить якийсь там маленький урон, там сорок, може, відсотків. Але потім підрив наносить десь сто двадцять відсотків. Це міфічний. Але він все-таки почав втікати від мене, ну і зміг втікти. Я поїхав за ним на машині, це дуже довго, це дуже довго було. І взяв дробаш і просто його добив. Да, з нього випав його міфічний автомат і медальйончик. Я забрав його лут, і тепер в мене зібрались всі медальйони і всі міфічні пушки.
Але, на жаль, це ну не прям всі. Да, я вам відкрию секрет. Ще є одна пушка у Оскара. Я думаю, всі знають, хто такий Оскар. І живе він тепер на Glassy Courts, або якось так локація називається. Я приїхав, тут була вже зона, і почав дивитися. Походу, він вмер від зони, а коли він вмирає, його пушка, походу, не випадає. Ну і тому я зрозумів, що я, що я її вже не зберу, але при цьому в мене і так уже всі міфічні пушки в інвентарі, я вже не зможу її підібрати все одно. Ну або максимум щось замінити. Та і плюс це якби пушка ен пі сі, тому я думаю, що вона не прямо рахується. Я поїхав і, коротше, просто подивіться на це. Я зібрав всі медальйони і всі міфічні пушки. Просто це, це просто такий рай для очей, вони такі жорсткі. Е, і давайте зараз поясню вам, що вони роблять. Ось така кучка вийшла прикольна. Ну тоді поїхали. Дивіться, е, зараз прийдемо до бункера, і я вам все розкажу. До речі, чомусь бункер не відкривається. Це дуже дивно. Чи просто новий сезон, тому вони не відкриваються. Не знаю, чесно. Тут, ось дивіться, оцей арбалет, він, бачите, стріляє так і підриває все. Класно. Так ось, давайте зараз все викину і вам покажу. Ось є Ringmasters Boombolt. Ось такі характеристики в нього. Далі, церберовський дробаш, який ви всі знаєте, тому я не думаю, що там треба зациклюватися на ньому. Потім ще ось такий автомат, дуже класний, до речі, потім вам поясню, що він робить. Ось такі перчаточки. Ну і, звичайно, палка Мегалодона. І давайте зараз перейдемо вже до медальйончиків, як вони виглядають. Ось так виглядає Megalodon's медальйон, Ringmaster's Scarce медальйон і The Machinist's медальйон. І тепер давайте я вам всі покажу. Ось медальйони. Перший медальйон Мегалодона, він дає вам безкінечне нітро. Тобто ви можете, коли бігаєте, з вами має бути нітро. Потім далі це медальйон того, що ви можете мати безкінечні патрони. Ну і, звичайно, третій це просто безкінечний щит. Ну там, да, сімдесят п'ять відсотків щит хілить вас. Да, тому це все імба. Ці медальйони просто вам дають, можна сказати, жити безкінечно. Тому поїхали, перевіримо тепер пушки. Да, і, до речі, коли ви, наприклад, в машині їздите, то цей медальйон Мегалодона вам дуже допомагає, бо він робить безкінечне паливо. Так ось, дивіться, арбалет просто стріляє, ну і залишає, залишає бомбу, яка підривається. Ще церберовський дробаш, який теж дуже класний і дуже класно стріляє. Ще автомат е, дуже теж класний, він типа схожий на автомат Аріса, який мені теж дуже подобається, тому я буду, напевно, тільки ним користуватись. Ну і перчатки цього Мегалодона. Вони, ось, бачите, так е, б'ють, тобто просто класно. Е, і дивіться, ви можете на них ще літати, тобто, бачите, але при цьому ви тратите один патрон, а всього їх п'ять, тому п'ять разів ви можете взлетіти і втікти. Я взяв палку цю нашу і просто почав всіх розносити.
Тут було два чувака, я їх добив. У мене вже було дев'ять кілів. дев'ять кілів! До речі, коли ви юзаєте е, оцей спринт, і коли ви маєте мегалодоновий медальйон, то ви можете просто знищувати всі речі на своєму шляху. Тобто, коли ви спринтуєте, то ви просто можете все знищувати. Ну, безкінечне нітро у вас у машині. І плюс, і плюс, що саме головне, ви можете, коли спринтуєте, бігати по воді з цим медальйоном. Це дуже класно, як на мене. Тут був якийсь чувак, якого я просто почав бити, але в нього був класний дробаш, я почав просто втікати і зрозумів, що мені тут не місце. І знаєте, що саме головне, коли я просто засів, то у мене почав відхилюватись захист. Да, медальйон цієї дівки спрацював. Ой боже, яка ж це імба. І все в мене, і всі патрони в мене безкінечні, я можу просто сидіти і спамити. Це така імба. Медальйони — це просто топ. Я все-таки її вбив, але якийсь снайпер добив мене раніше. Да, і забрав всі мої ресурси. Але зараз хочу вам показати останній міфічний дробаш. Да, це дробаш, і зараз я вам покажу його. Але спочатку тільки залутаюсь. Ну, я залутався, в принципі, і побачив Оскара. Він собі відпочивав, і дивіться, ви можете з ним порозмовляти там про вище суспільство, зрозуміти, що, що він тут взагалі робить, там про його братів узнати, але я йому кидаю виклик. До речі, в чому прикол, то в нього, як, наприклад, в Цербера, нема лінії захисту, тобто в нього нема оцих захисту, а це якось дивно, у всіх босів він є, а у нього тільки ХП. Ну, я почав знищувати його снайперку і знищив йому, до речі, дуже багато ХП, там більше половини, це тільки снайперкою. Але він грається більше на ближній дистанції, але ось його бомби це просто дуже бісить. Я пам'ятаю цей сезон, коли там оці бомби були дуже сильними, та й вони у нього в руках теж дуже сильні. Це просто дуже бісяче. Ну, але в ітозі можемо отримати дробаш Оскара. Я думаю, всі про нього вже забули, бо сезон був, це вже позаминулий сезон, коли був Оскар. Да, ностальгія навіть трошки прибирає. І ось такі в нього характеристики, хоча вроді вони і не змінилися з минулого сезону. Да, до речі, в мене на каналі є відео, там де я збирав всі медальйони в тому минулому сезоні. Ну і мене, на жаль, вбили. На цьому я хотів би закінчити це відео, тому давайте поставте лайк, підпишіться на цей канал і підпишіться на мій телеграм-канал в описі цього відео, там все про моє життя і все про новини цього каналу. На цьому все. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. До побачення!